Так, і бажано ту штуку вбити також дуже швидко. Так. Як нам то зробити? Давайте, ну, магію, напевно, ту залишимо. Давайте так зробимо. Давайте от так. Давайте, може, викличемо ще лицаря на всякий випадок. Магію поповнимо. Так, і так. Ну, давайте, може, ще сімічку з'їмо, може буде, нам вдасться його вбити скоріше. Опа. Бачите, вийшло дуже легко. Ми його просто скоро.